Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Так і не так. Боба, сказала Мура, намалюй мені, будь ласка, кішку та мишку. Кішку та мишку, сказав Боба. Добре, намалюю тобі кішку та мишку. І він намалював малюночок. От який ти, Боба, смішний, сказала Мура. Хіба може мишка кішку ловити? Адже мишка маленька, а велика кішка. Будь ласка, намалюй мені іншу картинку, кращу. Невже я помилився? Сказав Боба і намалював інший малюнок. Тепер добре, сказала Мура, все на своєму місці, де треба. А зараз намалюй мені, будь ласка, човник і маленький будиночок. Гаразд, сказав Боба і намалював. Мура засміялася і сказала: ти знову намалював нісенітницю. Ну подумай сам, хіба може будиночок стояти на воді, а кораблик плавати по землі? Вірно, вірно, сказав Боба, як це я раніше не подумав. Кораблик треба в річку, а будиночок на землю. І намалював іншу картинку. Бачиш, сказала Мура, який чудовий вийшов малюнок, все на своєму місці, як слід. А тепер намалюй мені, будь ласка, ліжечко і дівчинку Люшечку. Гаразд, сказав Боба, ось тобі ліжечко, ось тобі Люшечка. Ах, Боба, який ти нестерпний, ти зіпсував, ти зіпсував увесь малюнок. Де це ти бачив, щоб діти клали черевики на подушку, а самі лягали б спати під ліжко? Ай-яй-яй, закричав Боба, який я неуважний. І він намалював інший малюнок. Чудова картинка, вигукнула Мура. Люші так добре на ліжку, а черевикам і під ліжком непогано. Тепер, будь ласка, намалюй літак високо-високо, а внизу на землі мотоцикл. Із задоволенням, сказав Боба, люблю малювати літаки і мотоцикли люблю. Боба взяв олівець і намалював картинку. Мура подивилась на неї і навіть руками сплеснула. Ні, ти сьогодні зовсім неможливий. Де ж ти бачив, щоб мотоцикли літали по небу, а літаки котилися по вулицях? Боба засміявся і намалював нову картинку. Мура дуже похвалила її, потім дістала чистий аркуш паперу і поклала на столі перед Бобою. Тепер наостанок, сказала вона, намалюй мені, будь ласка, конячку і нашого Дмитрика.
Це я можу, сказав Боба. Намалюю тобі конячку і Дмитрика. Він взяв олівець і намалював. Фу, Боба, закричала Мура, ти знову намалював хто зна що. Хіба кінь може кататися на Дмитрику? Справді, сказав Боба і хотів намалювати все як слід, але його покликали до телефону. Залишився чистий аркуш паперу. Мура взяла олівець і сама намалювала і конячку, і Дмитрика, намалювала як треба, правильно. І їй дуже хотілося, щоб ті хлопчики і дівчатка, які будуть читати цю книжку, теж намалювали і конячку, і Дмитрика, щоб Боба побачив, як треба малювати.